Сьогодні у програмі. Автоперевізникам столичного регіону має стати легше працювати. Київська міліція затримала групу рекетирів, що тероризувала як офіційних, так і нелегальних перевізників. В той же час ка ем де а заявила, що незабаром буде проведено конкурс на будівництво нових автостанцій п'ятого класу. Корупційність всіх структур Укрзалізниці зайвий раз підтвердило звернення касирів вокзалу Київ-Пасажирський до керівництва відомства із вимогою розібратися із поборами працівників станції. Триває розслідування катастрофи малазійського Боїнга рейса ем ейч сімнадцять. У Британії не сумніваються у причетності бойовиків до збиття літака. А ось Росія знову заявляє про повну відповідальність України за катастрофу. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». З метою впорядкування пасажирських перевезень приміських маршрутів Києва міська влада планує провести інвестиційний конкурс щодо будівництва нових автостанцій п'ятого класу. За словами директора комунальної служби перевезень Сергія Савтиря, це дозволить знизити напруженість серед перевізників, збільшити рентабельність місцевих маршрутів, підвищити комфорт для пасажирів та зменшити ризик виникнення Де Те Пе і заторів у столиці.
Сьогодні пріоритетом для нас є будівництво таких автостанцій у безпосередній близькості до меж Києва, метрополітену, трамвайних і тролейбусних маршрутів та закріплення початкових кінцевих зупинок приміських автобусних маршрутів загального користування на цих автостанціях. Директор комунальної служби перевезень К М Д А Сергій Савтир.
Також він зауважив, що будівництво нових автостанцій має розпочатися після визначення конкретних місць під них і проведення інвестиційного конкурсу. За словами директора комунальної служби перевезень, впорядкування пасажирських перевезень на території міста згенерує дохід від автостанцій у вигляді касового збору та, відповідно, дозволить збільшити надходження до столичного бюджету. Раніше голова громадської ради при ка ем де а Марина Бурмака заявила, що близько сімдесят відсотків маршруток, на які скаржаться кияни, насправді не контрольовані міською владою. За її словами, щодня близько півтори тисячі приміських маршруток незаконно курсують вулицями столиці, хоча їхні легальні маршрути закінчуються при в'їзді до Києва.
Столична міліція викрила групу рекетирів, які впродовж року погрожували перевізникам. Затримано сімох осіб, які протягом року погрожували водіям маршрутних автобусів. При цьому застосовувалось фізичне насильство. Члени групи, колишні спортсмени, збирали данину переважно з власників автотранспорту та водіїв маршруток. Насамперед це стосувалось нелегальних перевізників. Іншим же, офіційним перевізникам, рекетири пробивали колеса, блокували авто, розбивали камінням скло, погрожували водіям та їхнім сім'ям розправою. Українська залізнична швидкісна компанія призупинила роботу поїздів категорії «Інтерсіті Плюс» за маршрутом Одеса-Київ. Як відзначають у прес-службі У З Ш К, таке рішення було прийнято через недостатню кількість пасажирів. У повідомленні наголошують, що поїзд не відмінили, а просто призупинили роботу маршруту. Це пов'язано із недостатнім вивченням пасажиропотоку. Насамперед підкреслюється, що графік руху був незручним. Через це спостерігався недостатній пасажиропотік. Наразі в У З Ш К працюють над новим графіком, але коли буде відновлено роботу, ще невідомо. Нагадаю, швидкісний поїзд українського виробництва почав курсувати між Одесою та Києвом в липні цього року. Вартість квитків коливалась від трьохсот семи до чотирьохсот шістдесяти п'яти гривень, залежно від класу комфортності. Тривають корупційні скандали в Укрзалізниці. Наразі у відомстві створено комісію з розслідування фактів поборів на вокзалі станції Київ-Пасажирський. Вже відбулося її перше засідання, після чого представники комісії виїхали для продовження роботи на центральному залізничному вокзалі. Створенню комісії передувало звернення касирів вокзалу до гендиректора Укрзалізниці Бориса Остапюка, але реакції не надійшло. Як вже повідомляв проект «Транспорт», нині пана Остапюка відсторонено від виконання обов'язків керівника Укрзалізниці. Як повідомляє агенція «Інтерфакс Україна», згідно зі зверненням касирів, починаючи з дві тисячі шостого року, колектив Центрального залізничного вокзалу Києва, зокрема касири, страждають від зростаючих незаконних поборів, які систематично збирає керівництво вокзалу. Так, приміром, тільки за прийом на роботу майбутній касир повинен заплатити від двох до трьох тисяч доларів, а вже під час роботи щомісячно віддавати по п'ятсот тисяч гривень. За продовження контракту п'ятсот гривень, за відгул сто гривень, а за те, щоб не моніторили архів аудіофайлів, на яких зафіксовано весь робочий день касира, триста гривень. У зверненні наголошується, що на вокзалі існує чітка такса поборів, вибудована вертикаль відповідальних осіб за збори грошей, визначено конкретних керівників середньої та вищої ланки вокзалу, які відповідають за конкретні ділянки і конкретних працівників. Всі грошові потоки в межах вокзалу сходилися до начальника центрального залізничного вокзалу, але безпосередні виконавці, відповідальні за збір та виконання тіньового плану, залишаються на своїх робочих місцях і понині.
І продовжують систематично збирати гроші. Це заступник начальника центрального залізничного вокзалу, головний технолог квиткових кас, інкасатор та інші. Про це йдеться у зверненні касирів. Тривають скандали і в автодорожній галузі. Нещодавно ми вже інформували про ситуацію зі зміною генпідрядника у проєкті першої концесійної дороги Львів-Краковець. Недосконалість цього будівництва підтверджують і фахівці галузі. Так, глава Державного агентства з інвестицій та управління національними проєктами Сергій Євтушенко заявив, що в Україні на даний час немає реальних проєктів будівництва концесійних доріг, реалізація яких може початися у найближчий рік. При цьому він підкреслив, що подібних проєктів немає ані в портфелі Держінвестпроекту, ані в портфелі Державного агентства автомобільних доріг. Зокрема, зазначив Сергій Євтушенко, за проєктом так званої малої кільцевої дороги, що включає будівництво моста через Дніпро, на даний момент немає рішення уряду про фінансування техніко-економічного обґрунтування. Крім того, керівник Держінвестпроекту наголосив на необхідності внесення змін до законодавства, що регулює питання державно-приватного партнерства та концесії. Без цього, за його словами, неможливо залучити інвестора для капітальних вкладень в інфраструктуру. Велика Британія впевнена, БОІНГ сімсот сімдесят сім впав у Донецькій області, оскільки в нього влучила ракета класу «Земля-повітря». Про це заявив постійний представник країни при ООН Марк Лаяль Грант на засіданні Ради безпеки, присвяченому авіакатастрофі. Він зазначив, запуск ракети здійснили з території підконтрольної сепаратистам. Про це свідчать зібрані дані та переговори сепаратистів про те, що вони збили цивільний літак. Також британський представник закликав Росію вплинути на терористів, аби ті надали доступ міжнародним експертам на місце авіакатастрофи. Своєю чергою постійний представник Росії в ООН Віталій Чуркін запропонував створити посаду спецпредставника щодо катастрофи Боїнга для більш детального розслідування умов трагедії. Україна несе повну відповідальність за катастрофу малазійського Боїнга, що відбулася на сході держави. Про це заявив міністр оборони Росії Сергій Шойгу на зустрічі зі своїм колегою з Малайзії Хішамуддіном Хусейном.
Катастрофа сталася в повітряному просторі України, яка несе всю повну відповідальність за те, що трапилося. Переконаний, що якби Україна вирішувала внутрішні проблеми без застосування збройних сил, без того кровопролиття, яке було останній місяць, без застосування важкої артилерії, в тому числі ракетної, без застосування авіації, вертолітної, штурмової, винищувальної, переконаний, ця трагедія б не відбулася. Міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу.
Між іншим, родичі громадян Німеччини, які загинули в результаті падіння Боїнга сімсот сімдесят сім, хочуть подати позов проти України до Європейського суду з прав людини. Про це повідомив адвокат позивачів Ельмар Гімула. Він пояснив позицію своїх клієнтів тим, що згідно із нормами міжнародного права кожна держава несе відповідальність за свій повітряний простір, якщо він відкритий для польотів. Якщо держава не може забезпечити безпеку, вона має закрити повітряний простір, чого не було зроблено у випадку із рейсом ем ейч сімнадцять. Позов проти українського уряду планують подати впродовж двох тижнів. Розраховують на суму компенсації не менше одного мільйона євро в кожному окремому випадку. Президент Росії Владимир Путін вимагає вписати порти анексованого Криму в транспортну систему Федерації. Про це він заявив на нараді з питань розвитку портів Азово-Чорноморського басейну. Він зазначив, що потрібно подивитися, які порти необхідно розвивати в Криму, а які в Краснодарському краї. За його словами, третина російських морських перевезень припадають саме на порти Азово-Чорноморського басейну. Путін заявив, що обсяг перевалки вантажів у регіоні збільшився на майже одинадцять відсотків, без урахування портів Криму.
Существующие перспективные портовые терминалы Крыма и Краснодарского края должны дополнять друг друга, при этом следует максимально использовать преимущества и сильные стороны каждого порта, каждого логистического комплекса. В этой связи надо посмотреть, какие мощности лучше развивать в Крыму, а какие в Краснодарском крае. Второе. Необходимо детально просчитать планы модернизации и развития самих крымских портов, как максимально эффективно загрузить их и вписать в транспортную систему Российской Федерации.
Турецькі авіакомпанії не здійснюватимуть прямих рейсів до Криму. Про це заявив президент країни Реджеп Таїп Ердоган під час зустрічі з президентом України Петром Порошенком. Ердоган наголосив, що підтримує територіальну цілісність України. А в рамках обговорення ситуації в Криму турецький президент гостро засудив, що лідеру кримсько-татарського народу Мустафі Джемілєву не дозволяють повернутися на батьківщину.